Ось як працюють магнітні поїзди Maglev у Китаї та Японії. У цих поїздах немає металевих рейок, до яких вони торкаються. Натомість вони плавають над коліями, використовуючи явище, яке називається ефектом Мейснера. Ось як це працює. Поїзд зроблений зі спеціального матеріалу, який називається надпровідник. Коли через нього проходить електрика, він відштовхує лінії магнітного поля рейок, і завдяки цьому відштовхуванню поїзд буквально левітує над коліями. Це має низку переваг. По-перше, немає тертя від контакту коліс з рейками, тож енергія, яка зазвичай втрачається на тертя і тепло, перетворюється на кінетичну енергію, що дозволяє поїзду рухатися швидше з меншими затратами енергії. Також, оскільки немає контакту металу з металом, немає іскор чи електричних перешкод. Саме тому ці високошвидкісні магнітні поїзди в Maglev у Китаї та Японії є одними з найшвидших і найенергоефективніших способів пересування.